Доброго ранку, нам дуже приємно, що ви залишаєтеся і до цього моменту із нами. У наших ефірах ми неодноразово вам розповідали про те, що нам приємно, що цікаві люди завжди знаходяться поряд. Сьогодні саме така особистість завітала до нашої студії, і нам дуже приємно, що якраз наша студія вкотре є місцем зустрічі саме з такими особистостями. Вітайте, Маріан Годованець, відомий дизайнер аксесуарів та одягу, сьогодні спілкується з нами у рубриці «Наші гості».
Дійсно, ми сьогодні будемо руйнувати різні стереотипи у моді. Ви готуйтеся вже на поготові, тому що телефонуйте до нас, телефон нашої студії завжди працює. 616191, будемо раді поспілкуватись. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як прокидалися сьогодні? Ми мали змогу почути, що не дуже вдало, комарі знову повернулися, але все ж таки, чи притаманний вам такий ранковий ефір, точніше ранкове прокидання у році?
Притаманно, але тільки влітку, тому що я не дуже люблю зиму, я впадаю в зимню сплячку. <laughs> Мені дуже холодно, і я не хочу вилізати з ліжка, тому я десь прокидаюсь взимку о 8 годині ранку, а влітку може о 5-6 годині ранку. Тобто, якби це був ефір зранку влітку, то це було б <laughs> просто чудово. Для зими це занадто рано, і ще крім того, комари подумали, що це весна прийшла, вони зусніли цілу ніч, не давали мені спати, тому в мене ранок був дуже такий хаотичний і важкий.
Сьогодні маємо таку дуже чудову нагоду поспілкуватися про ваше таке творче сьогодення, про той творчий простір, який живе навколо вас, так би мовити. Все ж таки, ну, було б логічно, в принципі, розпочати з того, як було ваше усвідомлення того, що ви хочете стати дизайнером, коли ви усвідомили, що це є ваша справа, вам хочеться цим займатися.
Усвідомив це я вже дуже давно. Для мене це ніби було якесь минуле життя, тому що це я був студентом якраз хореографічного відділення в Києві, в Київському національному університеті культури та мистецтва. От тоді якраз, коли я вже поступив на перший курс, я зрозумів, що хореографія – це не моє. Я не хочу стрибати за зірок там і бути в потанцовках, і не хочу їздити в Китай, там, Індію на заробітки. От, тому я й почав себе шукати в інших якихось творчих таких напрямках, і хотів бути художником. Художником я завжди хотів бути з самого дитинства, це велика мрія мого батька, напевно, була, щоб я став художником. Але в мене алергія на масляні фарби, я не міг навчатися в художньому відділенні, я ходив тільки окремо на курси художні. От, і вирішив дизайнером, спробувати бути дизайнером. Я сам навчився шити. От, попросився бути помічником у Лілії Літковської. У мене теж було випадкове таке з нею знайомство, тому що хореографи на курс старші відшивали в неї, вони танцювали в якомусь тоді колективі, відшивали в неї костюми танцювальні. От, і вони мені про це розповіли, я кажу, як цікаво, я б хотів познайомитися, молодий дизайнер, тоді про неї ще не дуже знали, ну знали тільки в таких дуже вузьких колах, вона ще тоді навіть не показувала свою колекцію на Ukraine Fashion Week. От, і я потрапив у її майстерню, вона, як вона завжди каже, дуже приємно познайомитися, приходіть ще.
Ну, от, і вона так послухала всю мою історію, я тоді ще не вмів шити. Я так пішов на літні канікули, купив швейну машинку, навчився шити і прийшов ще. <laughs> Прийшов уже восени. От, коли поїхав в Київ на навчання, прийшов до неї в студію і запитався, чи можна до вас на роботу, хочу вчитися, отримати досвід перший. І вона погодилася, взяла мене на роботу, і я можу сказати, що це один із найщасливіших періодів мого життя, тому що це період, коли я зрозумів, чим я хочу займатися. Вона дуже успішний, хороший, талановитий дизайнер, і вона мене цим так надихнула. Я працював зовсім невеличкий період часу в неї, але це було дуже продуктивно, і це був великий дуже поштовх для мене.
Це було, так мовити, ваше становлення. Знаємо, що у вас була можливість створювати і студії безпосередньо у нашому місті, потім переїздити до Києва, створити там певний осередок. Як це відбувалося, як так доля закидувала з міста до міста?
Так, після Києва, після навчання я повернувся в Ужгород, і мені батько допоміг відкрити студію. Здається, така була хронологія. Я вже... Да, так. Перша була студія, вона була в Едельвейсі, потім ми переїхали до Дельфіна. Десь я працював 3 чи 4 роки проіснувала ця студія, і це був уже таки для мене ніби стеля. Я відчув, що достатньо, бо замовлення, спочатку для мене все було в новинку, робота з клієнтами, ніколи не приймав замовлення, не знав, як із ними розмовляти. Коли приходить до тебе людина, ну що я кажу, що ви хочете пошити? Ну, перші слова, а потім уже, коли за стільки років ти вже повністю знаєш, людина приходить, ти на неї глянеш і розумієш, що зараз хочуть замовити. Замовлення були дуже стереотипні, дуже однакові, всі випускниці хочуть Зухира Мурада Елі Сааба, і їм треба копії штампувати. От, ну, і весільні сукні – це Проновіас. Проновіас. <laughs> Тільки Проновіас.
Ось в кожної дівчинки, ти хоч кожен різний стиль, ти кажеш. А який стиль тобі найближчий і над яким тобі хочеться працювати все більше і більше, розвиватися в якомусь окремому напрямку чи скрізь по шматочках?
Мені дуже багато чого подобається, і того в мене така є проблема, тому що я стрибаю з одного на інше, і навіть проблема з клієнтами, тому що вони не можуть збагнути. От як каже, треба визначити ДНК бренда. Тобто це яскраве обличчя бренда, в якому напрямку ти будеш рухатися, щоб в тебе з'явився свій постійний покупець. Я стрибаю. Наприклад, клієнт, який бачить на мені цей одяг, йому це подобається, він буде приходити із-за цього до мене. Але це була експериментальна колекція одягу, такого, як я сам люблю, я сам одягаю. Є інші зовсім колекції, які геть відрізняються в стилі, і тому клієнти, яким подобається те, вони не прийдуть за цим до мене. І виходить, що я втрачаю клієнтів. Тобто одні хочуть одне, другі хочуть інше. Треба визначитися, що саме я хочу створювати, а це десь якась золота середина поміж цього. Я поки що ще її не знайшов.
А як швидко сформувалось ваше таке коло споживачів? Ви казали на те, що теперішня вся продукція, вона, в принципі, спрямована на європейського споживача. От чи не жалкуєте ви певною мірою про це, і як от швидко цей контакт у вас налагодився?
Поки що я виробляю зовсім невелику кількість одягу, і я повністю відійшов від індивідуального пошиву. Це дуже рідкісні випадки, коли я щось індивідуально шию. Почали ми відшивати світшоти. Я взяв з собою, ще не встиг от його дістати із своєї сумки, без нього зараз. Ну, це те, що ми можемо більш масово виготовляти. А потім почнеться вже всі інші різновиди одягу, але почали із такого, тому що індивідуальне пошиття – це для мене ніби вже як тупік. Треба рухатись далі, треба переходити на промисловість. От. Чому Європа? Тому що політика цінова для України – це занадто дорого. Тобто я зможу охопити тільки клас людей більш заможних. А мені б хотілося ширший загал. Для європейців це доступно, для широкого загалу ці ціни, для України це занадто дорого. Тобто вартість світшоту десь приблизно 600 гривень – це дуже дорого для людини, яка має зарплату, наприклад, ну мінімально кажуть 3 тисячі гривень, але 3 тисячі гривень не у всіх є.
Дійсно. Зараз ми бачимо дуже прекрасні світлини. Можеш їх, будь ласка, прокоментувати, як ти з ними працюєш, як виникають такі ідеї?
Це колекція от кутюр була, називалася Art Lover, поціновувач мистецтва, і це буквально було 5 луків, які були створені для конкурсу. Я показав їх у Петербурзі. Дуже успішно, дуже багатьом сподобалося. Після цього з'явилося дуже багато в мене клієнтів, які хотіли щось таке відшивати кутюрне. З'явилися клієнти із-за кордону. Але це роботи, які потребують дуже великих затрат часу, багато ручної роботи, і це не можна запустити в масове виробництво. Це дуже такі виняткові речі.
Індивідуальні.
Так.
В принципі, існує дуже багато дизайнерів, які, шиючи власний одяг, роблять його дуже авангардним, десь непридатним для такого повсякденного носіння. Ви свого часу казали, що власну лінію одягу можна охарактеризувати як певну таку артистичну для сцени. От як ви вважаєте, як можна розподіляти, от, коли я шию насамперед одяг, який ми будемо носити в повсякденному житті, і для сцени, і от як цей баланс знайти?
Ну, поки що я не дуже працював з артистами, тому не знаю. Наприклад, це просто точка зору людей, які просто бачать цей одяг і говорять: ні-ні, це не для повсякденного життя, це десь на сцену, такі в людей асоціації. От, я розумію, що треба якось зробити мій одяг більш лаконічним, щоб його можна було одягати. Те, що я, наприклад, одягаю на кожен день, хтось це бачить тільки для сцени таке. Наприклад, я себе дуже комфортно почуваю в такому одязі за кордоном, і це дуже подобається європейцям такий одяг. Для Ужгорода це too much.
От ви казали, я перепрошую, що ви прагнете, аби ваш одяг певною мірою став комерційним, тобто лінія дизайнерського одягу, щоб не тільки можна було його продемонструвати на подіумі, але він міг і реалізуватися. В такому випадку, от чи варто приймати певні такі правила гри, аби споживачеві воно не тільки вам подобалось, але й споживачеві?
Я можу сказати, що те, що мені дуже подобається, те, що я люблю одягати, це подобається досить такому широкому загалу. Тому, якщо я знайду сам для себе цю золоту середину і зрозумію, що о, да, це воно, це люди будуть носити, це мені дуже подобається, це я сам буду одягати, я думаю, що воно знайде і свого споживача.
А чи є якась така людина, якась така гуру, до якої ти прагнеш стати таким, як він, наприклад, дизайнером, не лише подібним у одязі, а просто таким же відомим?
Чи є такі люди, яким ви завдячуєте власному розвитку?
Такі люди, я можу сказати, є дизайнери, які мені подобається їхня творчість. Я не ставлю за мету бути відомим. Це абсолютно для мене не ціль. У мене ціль – це мати можливість створювати велику кількість одягу, тому що мій мозок продукує величезну кількість ідей, які мені дуже хочеться втілити. І щоб це втілити, потрібно досить добре заробляти, щоб мати великий колектив людей, треба бути комерційним. Тільки заради цього я працюю якраз над цим. От. А дизайнери, на яких орієнтуюсь, творчість яких мені дуже подобається, це Джон Гальяно, який створює колекцію, якраз його лінія Haute Couture для Dior, і це Макквін, Олександр Макквін, але жоден із, ну, Джон Гальяно продовжує працювати, але вже для іншого бренду. Всім відомо скандальну історію з ним, як його викинули з дому, з будинку моди, звільнили його з роботи. Може не сподобатися.
Вже що можна профільтрувати, показувати мамі, а що не варто?
Ні, я їй все, абсолютно все показую. Я розумію, роблю знижку, що це, можливо, занадто молодіжно, і вона, може, ще й не зрозуміє. От, але вона дуже часто каже такі слова, що от коли я бачу принт, просто як ти розробив його на екрані, дивлюся, то дивлюсь, що з нього може взагалі вийти. Ну, воно якесь таке дивне, а коли бачить готовий продукт уже з цієї тканини надрукований, все відшито, їй подобається, вона каже, о, це дуже гарно.
От ви знаєте, є ще одна людина, яка особливої думки про вас. Ми поспілкувалися з нею напередодні ефіру, і давайте послухаємо, що з цього вийшло.
Маріана я знаю давно, ще з часів його навчання, оскільки моя мама вчила його в школі, вона викладала в нього математику, і ще, будучи маленькою дівчинкою, я час від часу приходила до мами на уроки і ще там бачила його, коли він навчався. А пізніше, вже коли він почав займатися саме дизайном, То я до нього звернулася, вирішила пошити собі щось цікаве, нетрадиційне, можна так сказати. І перший, хто спав мені на думку, це був він. В нього тоді була студія в одному з торгових центрів у нас в Ужгороді. Я прийшла туди до нього, він, в принципі, все мені підібрав, розказав, що повинно бути, що як, що буде, що не буде, що би я хотіла. Мені дуже сподобалося з ним тоді працювати. І буквально за короткий термін він мені пошив дуже цікавий костюм. Я до цих пір його маю вдома, хоч вже пройшло дуже багато років, але дуже такий був цікавий, неординарний. І спілкування з Маріаном мені дуже тоді сподобалося, і з того часу ми, в принципі, підтримуємо зв'язок завжди. Він і тоді був, і тепер залишається дуже скромним, ввічливим, вихованим і культурним, і освіченим хлопцем, так, чоловіком вже можна сказати, звичайно. І він завжди справляє дуже таке приємне, позитивне враження. Спілкуватися з ним цікаво, приємно, він дуже позитивний, дуже багато знає цікавих речей, багато він бачив, багато подорожує, тому цікаво мені з ним поспілкуватися, послухати і перебрати від нього навіть якийсь досвід. Я йому бажаю, щоб його мрії про власний шоурум, про свої лінії цілі одягу, про те, щоб він вийшов, можна сказати, на рівень мас-маркету, так, грубо кажучи, тобто створював свої шоуруми і доносив свою творчість ближче до людей, так, щоб можна було прийти, поміряти, придбати відразу, щоб обов'язково так і було, не тільки в Україні, але й за кордоном, щоб він жив там, де він хоче жити, <laughs> щоб в нього все завжди вдавалося, щоб талант його розвивався все більше і більше, і натхнення ніколи його не покидало. Багато можна сказати, дуже приємна, дуже позитивна людина, тому я бажаю йому всього найкращого і тільки все досягнення все вищих і вищих вершин.
Щойно ми говорили, що подрузі все ж таки вдалося порадувати око. Дійсно, прокоментуйте, будь ласка, цей сюжет, наскільки ви близькі з цією подругою, тому що вона вже сказала в своєму сюжеті жити там, де ти хочеш. Тобто це, напевно, не Україна, ми так розуміємо.
Правильно, ви розумієте, Віка, дуже люблю Віку. Чесно, от людина, яка от вона є така, як вона є, вона дуже щира, відкрита і позитивна, і мені дуже приємно, що ви взяли в неї таке от інтерв'ю, її слово почути. Тому що ми дуже насправді рідко бачимося, вона, напевно, перша моя модель, або одна із перших.
Тобто дуже її люблю. Чесно, я не знаю, це не можна пояснити. Є таке, коли ти людину знаєш, бачиш, можеш перший раз в житті побачити, і одразу відбувається такий зв'язок, connection, і все. І ви йдете по життю разом. От так якось із Вікою. Тобто ми рідко бачимося, але коли пересікаємося, це дуже приємні зустрічі. І дуже приємно почути її такі гарні слова. От, так що дякую вам.
А от щойно на вашому обличчі ми побачили таку неприховану усмішку. Взагалі багато таких людей, які можуть подарувати її вам.
Ну, по-перше, я дуже рідко спілкуюся з людьми. <laughs> Це є правда, тому що в мене зараз такий етап в житті, я максимально використовую життя в Ужгороді для саморозвитку. Тобто я повністю занурююся у свою роботу, я вивчаю мови, і я не маю час на спілкування з людьми, чесно. Я рідко спілкуюся з рідними, я рідко спілкуюся з друзями. Тому мене радує моя робота, <laughs> якою я займаюся, я бачу якось результат своєї діяльності. Тому, але кожні зустрічі із друзями, вони дуже рідкі, і з родичами, і вони дуже бажані, дуже радісні.
Але дуже бажані. Ми зараз бачимо прекрасні аксесуари, кажете, дуже радована робота, ми бачимо результат цієї потіхи.
Так, це аксесуари, метелики, я цілу лінію метеликів, їх було дуже багато, вони розлетілися по світу, і в мене був навіть дрібний опт, їх замовляли за кордон продавати. Але я цю нішу як уже залишив в минулому, тому що ці роботи, хоч це такі, здається, невеличкі метелики, але дуже багато часу займає виготовлення такого метелика, щоб все було досконало, і вони виходять дуже дорога ця ручна робота, вона мало кому доступна по ціні, а я все-таки прагну до того, щоб мої роботи були доступні для більш ширшого загалу.
Одну з найперших моделей ми вже знаємо, а одна з найперших робіт, що це було? Кофта, штани, можливо, навіть взуття.
Ну, я думаю, перші роботи, як всі дизайнери, вони намагаються щось виготовляти для себе. Тому перше, думаю, що я вчився на своїх роботах. Мені важко згадати, бо це воно все було вручну, до речі, пошито. І якщо вже так занурюватися в минуле, то було в дитинстві пошито. Тому що в дитинстві навіть в дитячому садочку ми вишивали гладдю, нас вчили. І те, що дивувало, наприклад, виховательку, це те, що я вишивав, я нічого не малював собі на тканині, я одразу вишивав там людину, тобто я якось собі це так уявляв, і в мене все виходило без малюнку. Навіть зараз мені це було важко зробити, я думаю. А тоді в дитинстві я цим не переймався, бо в дітей немає страху такого, вдасться, не вдасться. А в дорослої людини вже це є, і це навпаки, це погано.
А з якою тканиною ти найбільше працюєш? Тому що в тебе зараз ти у своєму одязі, до речі, дуже красивий, і ти працюєш з різними тканинами, наскільки я бачу, їх так поєднуєш дуже гарно.
Дякую.
З чим тобі найприємніше працювати?
Ну, так як здебільшого в мене пошиття — це весільні вечірні сукні, і в мене є такий потяг, і я думаю, що буде обов'язково така лінія весільних і вечірніх суконь. Мені, до речі, все подобається. А якщо брати всю моду, то в ній застосовуються всі види тканин. Тобто це може бути і трикотаж. Трикотаж, до речі, не дуже люблю. Я дуже люблю його носити, але не люблю з ним працювати. От в'язані якісь такі речі, коли вони, ну, машинна в'язка ще може бути. Ну, вишукані тканини, звісно, я дуже люблю. Я хочу, щоб, наприклад, тканину уже принти я друкую. Уже цей етап пройдено. Хочеться наступний етап – це друкувати, щоб вишивалися кружева із моїми візерунками. А ще наступний етап – це 3D-принтер. Я не сподіваюся, я завжди про нього говорю, ніяк до нього не доберуся. Це настільки реально і вже доступно, це вже можна друкувати, і навіть тепер в Ужгороді є. Я знаю дівчину, з якою ходив на іспанську мову, Лариса, і хочу, <laughs> в неї є 3D-принтер, і хочу в неї щось надрукувати, спробувати, але ніяк не доберуся, в мене ніяк руки до цього не доходять. Тобто люблю з усім працювати. А 3D-принтер, до речі, він друкує з усього. І пластик, і як скло. Ну,
Це вже скоріше будуть виставки, будемо приходити до тебе на роботи, бачити, а такі картини бачили, знову ж таки, щойно світлини. Будемо вже в музеї милуватися твоїми роботами, будеш в 3D-принтері працювати.
я думаю, що, ну, в музеях не тільки виставляють роботи надруковані.
Ну, але носити для практичного життя це вже буде нереально, так?
Реально. Є дуже реальний одяг, який можна носити. Взуття, наприклад, з 3D-принтера, чудові подошва, ця, вона надрукована і нормально можна носити.
Нічого собі.
Тепер японці вже на 3D-принтерах будують будинки, роздруковують. <laughs> Якщо ви хочете, ми всі будемо друкувати. Ми йдемо до того, що кожна людина в себе вдома буде мати 3D-принтер і буде будь-що на ньому роздруковувати. Чи побутові якийсь, ну, от посуд, або ж одяг.
Технології у моді.
Тобто будуть дизайнери 3D-макети розробляти, людина його купує і в себе вдома друкує одяг.
На власному прикладі ви доводите те, що не варто боятися пробувати щось робити, не варто боятися поворотів долі. Дякую, що ви надихаєте, що ви надихаєтесь власною творчістю. Нашим глядачам нагадаю, що ми поспілкувалися із Маріаном Годованцем, відомим дизайнером одягу та аксесуарів. Дякуємо за такий приємний ранковий візит. Маємо дуже такі великі сподівання, що він далеко не останній у цій студії.
Я також сподіваюся. Дуже гарно дякую за те, що ви мене запросили.
А ми вам бажаємо успіхів в майбутньому. Тим часом з вами ми не прощаємось, уже незабаром повернемось.